Просимо до слова В'ячеслава Кириленка.
Слава Україні! Тут все територія свободи, як ми з вами домовилися ще в неділю, від філармонії до консерваторії. Тому ми ж нічого не звільняємо, а ми укрупнюємо свої сили. Правда? Це не означає, що ворогам дістанеться Європейська площа. Це означає, що єдиним плацдармом євронаступу буде Майдан Незалежності. Всі українці туди! І разом з тим численні розмови, думки, твердження багатьох людей про те, що вся країна повинна знати точно, куди їм їхати, полегшаться. І Тернопіль, Львів, Донецьк, Одеса, Черкаси, Суми, Чернігів будуть знати, тепер всі їдуть на Майдан Незалежності, з якого почнеться єдиний євронаступ. Так? Ну а різні штрейкбрехери, які намагалися зіткнути лобами два майдана чесних, чистих, щирих українців, зазнають і завжди будуть зазнавати нищівної поразки. Тому що ми українці, це наша земля, і ми тут переможемо. Слава Україні!